Свій бізнес на НВ. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки «ПроКредитБанк».
Шановні, зараз така невеличка цитата від джерела Аль-Джазіра. 3,5 роки війни проти України зменшили грошові резерви Росії. Як показують ці дані, економічна спроможність Росії слабшає. Ну, тут для нас з вами, я такі ремарочки буду робити, з вашого дозволу. Тут для нас з вами Америку не відкрили, звісно, але дуже важливо, коли люди в усьому світі це починають розуміти. Ідемо далі. Знову цитата. Експерти з питань Росії повідомили Аль-Джазіра, що країна з населенням 143 мільйона людей, це спірна цифра, але добре, приймемо її. 143 мільйони людей, про Росію, звісно, йдеться. Зараз майже повністю залежить від експортних доходів від нафти та газу для своїх грошових потоків, і масштабний раунд нових санкцій може змусити її сісти за стіл переговорів. А кінець цитати. Ось чому дуже важливі справжні, а не паперові санкції проти Росії, такі дієві санкції. Просто щоб спинити війну. Про це треба говорити всім політикам на всіх рівнях, які говорять про те, що вони хочуть, щоб припинилося вбивство людей. Хочете, так робіть це, це в ваших силах. Далі. Зараз інформацію, яку оприлюднила Незалежна антикорупційна комісія, про те, що Росія використовує верстати щонайменше трьох італійських компаній для виробництва, увага, винищувачів. Це розслідування називається «Крила війни. Аналіз західних компонентів у російських винищувачах». Як розповіла старша дослідниця Незалежної антикорупційної комісії Вікторія Вишнівська, для італійського видання «Авеніре» ці компанії постачали верстати для виробництва літаків та ракет. Цитата далі. Швидше за все, обладнання було ще до повномасштабного вторгнення, але нам потрібно зрозуміти, чи був дозвіл на оновлення програмного забезпечення для подальшого використання. Якщо так, то це буде прикладом обходу обмежень, уточнила Вікторія Вишнівська. Зараз з нами на зв'язку Олена Юрченко, директорка з аналітики, досліджень і розслідувань РЕБ. Пані Олено, вітаю вас в ефірі.
Мої вітання.
Розкажіть нам, будь ласка, детальніше, що стало відомо в результаті розслідувань щодо того, як західні технології, західні компоненти потрапляють в Росію і використовуються для виробництва зброї і боєприпасів.
Як ви справедливо зазначили, в більшості випадків серед тих розслідувань, яких ми бачимо, особливо коли мова йде про використання того чи іншого верстата, наприклад, для виробництва озброєння, більша частина цього обладнання була дійсно закуплена до повномасштабного вторгнення.
Як тільки почалося повномасштабне вторгнення, ще протягом 2022 року ми бачили картину десь 50 на 50, коли 50% того, що імпортувала Росія, це була дійсно західна продукція, яка була просто реекспортована через великі експортні хаби на кшталт Китайської Народної Республіки або Туреччини, або центральноазійських країн. І з 2023 року те, що ми бачимо, це систематичне переорієнтування ланцюжків постачання на схід. Тобто, умовно кажучи, якщо раніше Росія купувала західні верстати з числовим програмним керуванням, зараз вона дедалі більше купує китайських верстатів з числовим програмним керуванням. На практиці, звичайно, залишаються кейси на рівні 10-20%, коли окремі російські виробники просто не можуть жити без західних технологій, все ще їх купують. Але, як правило, купівля це відбувається або із так званого вторинного ринку, або через посередників в третіх країнах за набагато вищу ціну, тобто премія в середньому становить 20-30%, для окремих продуктів треба переплачувати вдвічі більше. І, як правило, це доволі поодиничні випадки, які тримаються на тому, що все ще є такі компанії, які за умови виходу великих західних компаній з російського ринку готові заповнити цю нішу заради прибутків. Тобто це лише приклад, наприклад, верстатів з числовим програмним керуванням, але якщо ми подивимось на навігаційне обладнання, на комп'ютерну техніку, на напівпровідники і мікрочіпи, тенденція буде більш-менш зберігатися. Тут, звичайно, є проблема під назвою «Чому це досі можливо» на четвертий рік повномасштабного вторгнення, особливо за такого, можна сказати, коврового санкційного режиму. Але, з іншого боку, це і ознака його дієвості, тому що уявіть собі, якби не було ніяких обмежень і все, що можна було би купити абсолютно вільно. Це по-перше. По-друге, звичайно, те, що китайська технологія залишається для Росії на достойному рівні для того, щоб виробляти основні види озброєння, це печально, але мені здається, ми всі звикли до ідеї здешевшення війни, коли танк за декілька мільйонів доларів може бути знищений FPV-дроном. Але при цьому в довгостроковій перспективі перехід на технології китайського походження, він відкидає Росію в технологічному плані на 20-30 років назад. І те, що ми бачимо на практиці, це не стільки вплив на динаміку на полі бою прямо зараз, скільки своєрідна гарантія безпеки того, що Росія не зможе повторити те, що зробила у 2022 році в майбутньому, просто тому, що в неї буде дуже і дуже слабкий технологічний рівень.
Хоча, тим не менше, в дослідженні, на яке ви посилаєтеся, звичайно, це один з наших пріоритетів як організації в тому числі, тому що навіть для технологій, які були куплені до початку повномасштабного вторгнення, це складне обладнання, яке потребує регулярного оновлення програмного забезпечення, спеціалізованого софта для управління підприємствами, для управління виробничим циклом. І, звичайно, можна очікувати, що всі живуть на піратських копіях в Російській Федерації, але тим не менше стоїть питання, а чи займалися взагалі західні вендори питанням того, як організований доступ до їхніх продуктів на російському ринку, і чи слідкують вони за тим, що там відбувається. Тому, звичайно, не без проблем, але санкції продовжують чинити тиск на російську спроможність вести війну.
Я нещодавно розмовляв з експертом в галузі аерокосмічних технологій. Він сказав, що без американських і європейських технологій російський Росатом, а це супутники-шпигуни, які стежать за нас з вами, вишукують цілі на території України, вони поступово будуть сліпнути. І навіть китайці нічого з цим не зможуть зробити. То от те, про що ви зараз сказали, що китайські технології в таких чутливих сферах років на 20-30 відстають від американських і від європейських. Скажіть, щодо угод з компаніями, які купують ніби для себе таку чутливу продукцію подвійного призначення, а потім все це потрапляє до Росії. Ці ж компанії також мають потрапляти під санкції. І, в принципі, такі механізми мають бути достатньо дієвими, а компаніям-виробникам загалом нескладно відстежити. Йдеться ж не про якісь дрібнички, так? Це величезні верстати, наприклад, які потрапляють до Росії. В принципі, механізми відстеження шляхів, там, скажімо, потрапляння до Росії існують. А що ви думаєте щодо політики санкцій, які мають впливати на посередників, які дозволяють Росії отримувати всі ці верстати, обладнання і технології?
В цілому ідея того, що треба бити передусім по посередникам і різати голови цієї лернейській гідрі, вона активно просувається розслідувачами на кшталт нашої організації вже тривалий період. А проблема просто в тому, що ми маємо справу із доволі специфічними акторами з точки зору санкційного застосування. Я маю на увазі, що фактично вся система боротьби із посередниками, які допомагають обходити санкції, на глобальному рівні трималася на Сполучених Штатах. За попередньої адміністрації вони лідили міжнародну робочу групу, яка займалася відстеженням шляхів обходу і боротьбою з компаніями, які в неї залежені. Американська юрисдикція завдяки своєму завдяки долару, як і його статусу резервної валюти, має так звану юрисдикцію довгої руки, тобто в будь-якій транзакції, навіть якщо вона сталася не між американськими громадянами, без залучення американських технологій, але з залученням американської валюти, є можливість правозастосування американського законодавства, а воно якраз із всіх учасників санкційної коаліції найбільш, скажімо так, пристосоване для цих цілей в Сполучених Штатів досвід застосування вторинних санкцій проти посередників із 1986 року. А для порівняння, Європейський Союз до 2021-го взагалі вважав вторинні санкції незаконними. Вони тільки з 11-го пакету почали над цим задумуватися. 11-й пакет – це червень 2023 року. Тобто однозначно вже приблизно із початку 2023 року основна маса санкційних зусиль мала би концентруватися на тому, щоб боротися із посередниками. Але, знову ж таки, дуже тяжко інколи довести самі підстави для первинних санкцій, тобто мається на увазі проти безпосередньо тих, які залучені в ВПК. Якщо ви порівняєте загальну кількість ВПК підприємств Російської Федерації, а вони заявляють, що це близько 6 тисяч з половиною підприємств і ще 10 тисяч сміжників, які виконують наполовину гособоронзаказ, наполовину цивільний, і реальну кількість осіб з військового сектора в санкційних списках, ну там буде різниця в декілька разів. Тобто сектор до кінця повністю не покритий, а що вже говорити про посередників. Плюс це дуже і дуже невдячна діяльність в силу того, що в Гонконзі компанію зареєструвати це півгодини. Мається на увазі, з одного боку, так, є транзакційні витрати, але в цілому обхідна діяльність, вона швидка, вигідна і ще і її тяжко відстежити в live-режимі. Але, як ви правильно зазначили, дійсно способи превенції того, щоб працювати з посередниками, є. Наприклад, мавпуючи трошечки те, як ми, як розслідувачі, дивимося на цю проблему, будь-яка компанія, яка зацікавлена в тому, щоб не потрапляти в гречку із своїми регуляторними національними органами, вона може купити комерційно доступні торгівельні бази даних, в яких можна побачити російський імпорт. І навіть якщо ти у live-режимі не можеш прослідкувати, де опинився твій товар, ти можеш ретроспективно зрозуміти, чи товар твого виробництва не пішов через того посередника, якому ти продав, у Російську Федерацію. І якщо ти нічого не можеш зробити з транзакцією, яка відбулася, ти принаймні можеш добровільно сказати про це регуляторному органу і розірвати відносини з цим дистриб'ютором, наприклад, так? Або ти можеш проводити нормальний due diligence передтранзакційний, тому що буквально, знову ж таки, в наших дослідженнях ми дотримуємося принципу тільки відкриті джерела, і по більшості російських компаній можна абсолютно безкоштовно в межах 2-3 кліків прогуглити дату заснування. І якщо це березень 22-го року, ну вибачте, навряд я думаю, що це веде до чогось іншого, аніж санкції. Якщо це, скажімо, компанія, яка має історію взаємовідносин з російським ВПК, А російські державні закупівлі в ВПК-секторі доступні до 2018 року включно, і росіяни дуже рідко змінюють своїх постачальників. Тобто по декільком таким червоним прапорцям пройтися, і вже зрозуміло, що це робити не варто. Тепер відкрите запитання, чому ж компанії цього не роблять. Ну, найпростіша відповідь – це те, що конкретно в Європейському Союзі вони це робити не зобов'язані, або якщо і зобов'язані, то це стосується тільки дуже вузької категорії товарів, яка заледве покриває все те, що може бути використано у військовий спосіб. І загалом в галузі, незалежно від того, це торгівля з Російською Федерацією, з Іраном чи з будь-яким іншим диктаторським режимом, майже, скажімо так, укостенілою тривалий час була культура такого вільного підходу до інтерпретації санкцій, який можна описати, якщо ти безпосередньо мій контрагент не в санкційних списках, це окей. І знову ж таки така культура того, що я продав, а куди воно вже далі пішло, я не несу відповідальності. Чи воно було реекспортовано, чи ні. Просто тому, що, знову ж таки, забагато знаєш, будеш погано спати, і, в принципі, в процесі дослідження можна інколи вийти на самих себе, в тому сенсі, що клієнтів взагалі не залишиться, якщо ми всіх-всіх будемо перевіряти. Тому, з одного боку, бізнес можна зрозуміти, але з іншого боку, це дуже і дуже контрінтуїтивно, беручи до уваги російські дрони над європейськими столицями і тим, що, з одного боку, Україна потребує фінансової допомоги з коштів тих же платників податків, які по факту свою продукцію відправляють в Російську Федерацію, знаючи чи не знаючи про те, де вона опиниться. Тому це така більш глобальна проблема, я б сказала, санкційного режиму, не тільки того, що ми маємо наразі, але й в багатьох інших кейсах.
Ви згадали про російські дрони над європейськими столицями, і не лише над столицями, над європейськими країнами, а ще підводні човни, які спливають біля узбережжя європейських країн. І так традиційно склалося, що європейцям це дуже не подобається, коли вони бачать російську субмарину, яка спливла там десь поблизу Нормандії. Та тому тут справа урядів, звісно, приймати відповідні рішення. Що вам відомо, існує опція у виробників складного обладнання просто відключити від програмного забезпечення користувачів і припинити повноцінну експлуатацію. Я тут підкреслюю повноцінну, тому що зрозуміло, що російські хакери ламатимуть програмне забезпечення.
Повноцінно ні. Загалом тут треба розуміти, що це питання оферти, яка укладається між користувачем і виробником обладнання. І якщо ти в договорі пропишеш положення про те, що твоя машинка може бути дистанційно відключена, якщо там твій умовний президент післязавтра вторгнеться в сусідню країну, то навряд хтось буде купувати твоє обладнання. Але, знову ж таки, дуже-дуже неформально, але відомо про те, що більшість виробників так чи інакше свого роду kill-switch в kill switch, тобто таку машину дистанційного відключення, інтегрують в свою техніку. Але, знову ж таки, випадки цього застосування фактично я ніколи їх не чула і не бачила, і загалом відкрито про це ніхто не говорить. Що натомість має місце, це те, що машини такого складного калібру, вони, як правило, мають запрограмовані планові зупинки. Для того, щоб їх перепідключити, тобі треба взяти код у виробника або в дистриб'ютора. От випадки того, коли російське обладнання, верніше обладнання на російських заводах відключалося, і код, який би його підключив назад, не надавався, такі випадки, звичайно, були. Звичайно, в Росії так само є Івани Кулібіни, які вміють це обладнання ламати, і воно в цілому виконує свої функції, але знову ж таки є поняття морального і технічного старіння, є поняття втрати якості, є поняття втрати точності і є поняття скорочення експлуатаційного терміну. Знову ж таки, в довгостроковій перспективі і тільки в довгостроковій перспективі це позбавлення російського ВПК хребта, тому що виробництво засобів виробництва – це основне, а в Росії його немає, і, відповідно, без засобів виробництва буде велика проблема. Але, знову ж таки, це не той випадок, коли завтра російський Воткінський завод прокидається і в нього всі верстати відключені. Це накопичення проблем, що дуже-дуже схоже на корозію, на розмивання пісків при березі і так далі. Це дуже-дуже такий послідовний процес. Але якщо бути чесними і не нагнітати очікувань до санкцій як інструменту, то це абсолютно нормально, це майже завжди транзакційні витрати і такий довгостроковий ефект. Зрештою, ми всі говорили про падіння російської економіки ще в березні 2022 року, а реальні наслідки тяжкої ситуації почали бачити тільки-тільки ось зараз.
Так, як ви добре сказали, руйнування хребта російського ВПК. І ви проводили власне дослідження, що ж за 3,5 роки Великої війни сталося з російською фінансовою системою і з російською економікою, і до якого висновку прийшли?
В цілому можна сказати, що російська економіка війшла у впевнений період стагнації, а те економічне зростання, яке демонструвалося протягом повномасштабного вторгнення, його можна назвати таким стероїдним, штучним, в силу того, що воно виконувалося суто за рахунок страшних державних субсидій і роздутого непомірного державного оборонного замовлення. І що гірше того, цей стероїдний статус підтверджується тим, що все те, що виготовлено по державному оборонному замовленню, воно їде на фронт і через 2 тижні його вже немає. Ну, якщо трошечки утрірувати, тобто це ще і непродуктивний такий розвиток. Джерела зростання в тому числі вичерпуються загалом, тому що інші інструменти мають використовуватися для стабілізації загалом патової ситуації в економіці, зокрема, крім ігор із високою ключовою ставкою в Центробанку не залишилося ніяких інструментів для того, щоб стримувати споживчу інфляцію.
А при високій ключовій ставці той же ВПК, який зараз хребет російської економіки, не має змоги брати промислові кредити ні на інвестиції, ні на переозброєння, технологічне виробництво, ні на виробництво нового озброєння, в зв'язку з чим так не любить Ростех, Чемезов і все лобі довкола цього, Ельвіру Набіулліну і російський Мінфін. Просто тому, що ситуація для них стає невигідною. Росія також поступово втрачає нафтогазову подушку, скорочується обсяг ліквідних коштів у фонді національного благоустрою. При цьому це дуже і дуже страшна тенденція, оскільки це свого роду така священна корова для російської економіки, і при загальній дуже великій дірі в бюджеті, яка знову ж таки розвивається через відсутність можливостей до зовнішніх запозичень, через падіння експортних доходів, то ще й не хочеться чіпати фонд національного благоустрою, і для того, щоб закривати цю діру, треба вдаватися до інших інструментів. Єдиний інший інструмент в даному випадку – це облігації федерального займу. Облігації федерального займу працюють таким способом, що вони будуть формувати таку свого роду цікаву піраміду, коли Центробанк буде видавати кредити державним банкам, а ті будуть купувати облігації Мінфіну. І це буде така собі піраміда, яка себе рефінансує, трошечки нагадує ситуацію 1998 року. Чи можемо ми сказати, що ця ситуація однозначно патова і післязавтра в нас є точно впевненість, що все-все впаде? Ні, тому що, знову ж таки, ми всі можемо бути такими гарними прогнозистами тільки ретроспективно, ми ніколи не знаємо, де буде саме цей breaking point, але факт залишається фактом, бюджетні ресурси і загалом ресурси до продовження ведення війни виснажуються. Є межа, до якої, в принципі, можна очікувати, що Росія не може воювати. От 2025 рік – це якраз той рік, по ідеї, коли треба приймати фінальне рішення, чи йдуть вони далі, чи ні, оскільки на наступний рік ми вже матимемо дефіцити бюджету на набагато більшому рівні, ніж зараз. Ну, вистачає того факту, що Росія вже 4 рази переглядала дефіцит плановий на 2025 рік, і його не можуть закрити. Або це намагання витиснути щось за рахунок податків, що знову ж таки супер непопулярно, або це облігації федерального займу, що знову ж таки дуже печально і веде до патової кризової ситуації. При цьому не варто будувати собі великі проекції, оскільки ми мислимо як раціональні люди, а навряд рішення навіть вторгнутися в Україну було раціональним.
Олено.
Тому чи подіють ці раціональні прогнози на Володимира Путіна – це велике питання.
Так, в багатьох питаннях просто не існує логіки. Я, до речі, це чув і від Кирила Буданова, який говорив про аналіз російських рішень. А знаєте, Олено, ви нам так дуже чітко розклали проблеми російської економіки, по яких, власне, і треба бити різними способами і методами. Олена Юрченко, директорка з аналітики, досліджень і розслідувань РЕБ, з нами була на зв'язку. Дякую вам дуже. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.